Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Барбарис. Наступні кілька днів не відбувалося нічого цікавого. Час, який треба було сидіти на позиціях, зростав, бо основні втрати військо несло саме під час заміни особового складу на місцях. Інколи хлопці й самі були ладні посидіти трохи довше, аби зайве не підставлятися, але це не точно. Якщо ви дослухали до цього моменту, то я можу зробити вам діагноз. Ви точно цінуєте зміст більше за форму. Адже те, що я тут розказую та показую, абсолютно не про гарні місця і не про гарні часи. І я прекрасно розумію, чому в соціальних мережах такий матеріал не завжди знаходить відгук. Тож мені потрібен від вас знак, що я рухаюся в правильному напрямку. Це або підписка, або ваша вподобайка. Офіційно запрошую вас стати своїм дороговказом. У мене все, продовжуємо. Та й що це я заладив, хлопці та й хлопці. Здебільшого там були радше діди, і це не жарт. Ой, не жарт. Вечоріло, холодніло. Андрій лагодив поламаний генератор, бо відключення світла давали про себе знати навіть тут. Беркут повіз змінювати хлопців на позиціях, а я освоював новий пістолет. І це було вдвічі приємніше, адже мішень у мене був не аби хто, а пуйло. Короткоствольна зброя, до речі, щоб ви знали, одна з найскладніших в опануванні, тож добре, що у ворога була велика голова, і у неї було легко влучити. Моє тренування тривало довгенько, бо внутрішній критик не давав спокою, хотілося влучити не просто в башкатик, а прямо в очі. Відволікся я тільки тоді, коли почув шум дизельного двигуна десь здалеку. Автівки видно не було, бо по сіряку їздили без фар, але я знав, що то вертаються хлопці. Швиденько та з неабияким азартом усадив решту магазину у проклятого карлика і пішов до місця, де мали розвантажуватися наші. Трохи замурзані й закуцькані, суперутомлені, але цілі й усміхнені, вони ледве-ледве вистрибували з пікапа та в прямому розумінні вивалювалися із салону. Всі говорили про ворожий танк, який цілих десять днів не давав їм спокою. За рівнем їхньої збудженості я зрозумів, що не обійшлося і сьогодні. Ну, ми його пригостив ТЕС, просвистівши профукавши, сказав хтось, кого я ще не встиг побачити. Мені стало цікаво, що ж то за гостинці такі. Я трохи підійшов і побачив старенького невисокого чоловічка, який був запакований не гірше, ніж термінатор. У нього, здається, не було кількох зубів, але це ні на йоту не робило його усмішку менш харизматичною і щирою. Та він нас кожну годину, фучий пес, прострілював. Лиш заспокоїться, давай знов і знов. Добре, фоп атевка була. Та я його пригостив. Ага, все понятно. Точніше, не так. Зі самих слів зрозуміло було мало, але контекст підказував, що позицію довбав танчик, А дідок вальнув по ньому із гранатомета і був цим дуже задоволений. Що ж, він почав мені неабияк подобатися. Забіжу наперед і скажу, що цей персонаж став одним із моїх улюблених у цій частині сьомої роти. Але в той момент це був просто класний, войовничий і добродушний дідок без кількох зубів, що вочевидь перетворювало його на дуже колоритного чоловіка. Я допоміг йому з речима, закинув його калаш на спину, щоб чолов'яга міг зібрати решту своїх причандалів, і всміхнувся. У голові в мене все малювалася картина, як цей дідусь знищував танк, а сам я не припиняв ним захоплюватися. Певен, багато його однолітків по всій країні валялися десь в п'яному угарі, марнуючи своє життя, доки цей Рекс знищив цілий танк. Танк! Всі навколо були збуджені, метушилися, хтось речі забирав, хтось якісь байки розказував, хтось рідним телефонував і казав, що все ок, інші розпитували, що з Б К лишилося на позиції, чи багато дронів було і таке інше. Дідок повернувся і сказав щось до Беркута на своїй цікавій мові. «Шо-шо?» – перепитав Беркут. Дід повторив, але знову ніхто не зрозумів, що він мав на увазі. Не вдаватиму безгрішного, миттю мені в голову заліз жарт, який я не міг собі стримати. Тому відвернувся та вищирився, давлячи сміх. Я пообіцяв собі, що якщо здружуся із цим дідусем, то обов'язково розкажу йому цей жарт. Але поки що це було дуже необачно та й невиховано. Тож я почекав, доки всі розійдуться, зайшов у телефон і ввімкнув популярну на той час пісню, що розповідала про чоловіка, який воював і танки гриз як барбарис. Бо сьогодні я на власні очі побачив цю людину у прямому сенсі цього слова. Тож не гризіть танки, бо теж будете підсвистувати. Постскриптум, жарт дідусеві зайшов. Але як це сталося і що було далі на наступних сторінках. Дякую, що прослухали. Якщо ваші вуха не скрутилися в трубочку, то буду вдячним, якщо залишите вподобайку. У мене все. Шануйтеся!